А для тих, хто дивиться це відео вперше, я нагадую, що ви можете стати нашим партнером, знаходячись в Україні або в будь-якій іншій точці світу. Для цього вам потрібно просто подивитися наше повне відео про партнерську програму на нашому YouTube каналі і написати нам про те, що ви хочете почати співробітництво. В нас є порядка десяти різних продуктових лінійок. Ви зможете вибрати те, що вам більше подобається. Ми вам дамо деталі, де яка комісійна винагорода є, з якого товару. І вам потрібно буде пройти такий міні-тренінг в записі, безкоштовний, на якому ми будемо вам давати різні відеоуроки, щоб ви змогли е, покроково подивитися, як саме відкривати Etsy магазин, як наповнювати його товарами, як створювати цифрові фото за допомогою програм штучного інтелекту. Ви можете, не маючи навичок дизайнера або якогось там програміста, створити собі ваші унікальні фото для ваших товарів, і для Etsy це є обов'язково. Вам потрібно буде на базі наших товарів створити свої унікальні товари з унікальним дизайном, виставити їх і продавати.